Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Це блок «Поради лікаря». Після 40 років в оці відбуваються вікові зміни, в результаті яких втрачається здатність фокусувати предмети на різній відстані. Спочатку погіршення зору відчутно тільки зблизька, а з часом далеко. Такий стан називається пресбіопія. Глаукома, катаракта, вікова макулодистрофія – ці хвороби вважаються частими супутниками вікових змін. Сучасна офтальмологія сьогодні пропонує різні способи поліпшення зору практично в будь-якому віці. А який з них вибрати? За мить поради лікаря. Володимир Мельник, кандидат медичних наук, хірург-офтальмолог вищої категорії, член Європейської асоціації катарактальних хірургів. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Шановні глядачі, ми зосередимося на глаукомі, тому що глаукома, на превеликий жаль, це те захворювання, про яке можна говорити і варто говорити, і як його уникнути, це, напевно, вже складно зробити. Хоча за своїм здоров'ям треба спостерігати і за здоров'ям очей також. Єдине, що звертаю вашу увагу, ми говоритимемо про глаукому, але якщо у вас є запитання стосовно катаракти, бо, можливо, дійсно вам поставили такий діагноз, як вікова макулодистрофія, ви нам телефонуйте, ми приймемо ваші дзвінки 223 09 71. На майбутні ефіри все надсилайте, будь ласка, на нашу електронну скриньку. Володимир Олексійович, добрий день, рада вас бачити.
Добрий день.
Так, просте запитання на початку ставлю. Ну, дивіться, вікові зміни в переважній більшості все-таки з очима відбуваються, але є люди, в яких не відбуваються. Якщо просто, ну от я знаю, що у вас є навіть якісь схематичні схеми, от поясніть, будь ласка, відбуваються зміни. По-перше, вікова категорія, там зазначила після 40, в когось, перепрошую, це пізніше відбувається, в когось раніше відбувається. Що відбувається взагалі з нашими очима? От, знаєте, кожен рік що додає нашим очам?
Ну, по-перше, вікові зміни як такі, вони в принципі існують і стосуються будь-яких відділів ока.
Угу.
І загалом є речі, які є дійсно нормальними для ока, а є речі, які викликають такі складні захворювання, через які людина може втратити зір взагалі, і ніяка операція, ніяке лікування в даному випадку не буде ефективним і не допоможе.
Угу. Угу.
Що стосується глаукоми, якщо це вже там тема, така первинна тема нашої зустрічі, то що стосується глаукоми, то це, в принципі, мабуть, найскладніше захворювання в сучасній офтальмології, тому що в усьому світі, і Україна в даному випадку не є винятком, глаукома займає перше місце по кількості сліпоти.
Угу. Угу.
І боротьба з глаукомою зводиться до багатьох напрямків. Є медикаментозне лікування глаукоми, яке полягає в закрапуванні крапель.
Є лікування глаукоми хірургічне, є лазерне лікування глаукоми. Але всі ці методи лікування зводяться до того, щоб максимально мінімізувати втрати зору наших пацієнтів і таким чином убезпечити їх від розвитку сліпоти.
А ми про це поговоримо, в яких випадках ще краплі можуть допомогти, тому що не завжди вони можуть, тобто медикаментозне таке консервативне лікування, а коли вже все-таки доводиться вам, хірургам, втручатися. Ми зараз детально на цьому зупиняємося. Єдине, що вже до нас долучився додзвонювач, за що йому дякуємо. Прошу, в ефірі.
Алло?
Говоріть, шановна, прошу.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Добрий.
Будьте добры, доктор, скажите, пожалуйста, вот такое недавно явление произошло с глазами. Значит, вот в темноте, как будто, значит, в конце глаза вот сбоку искры белые появляются, как молнии. Вот. При этом, значит, никаких болевых ощущений нету. И зрение такое же. Вот, близорукость.
Угу.
Что это может быть вообще, о чем свидетельствует?
Якщо ви маєте близькозоркість і ви відчуваєте такі симптоми, вам обов'язково треба звернутися до лікаря, тому що це може бути причиною цього, може бути розрив або відшарування сітківки. Дуже часто при близькозоркості розрив сітківки супроводжується такими явищами в вигляді блискавок, в вигляді мушок по периферії поля зору. І це може призвести до відшарування сітківки, і внаслідок цього ви можете втратити зір. Тому обов'язково треба звертатися до лікаря, і можна буде продіагностувати таке складне захворювання, як розрив сітківки або відшарування сітківки.
Ну, треба дивитися, бачите, короткозорість не завжди це, скажімо так, просте захворювання, воно може викликати багато причин. Ми чекаємо далі 223 09 71. Ну, зокрема, є там проблеми і питання короткозорість, далекозорість, також телефонуйте. Ну, а ми детально сьогодні говоримо про глаукому. Так, глаукома. От досить часто є захворювання, які все-таки вважаються і перше місце мають спадковий фактор. Глаукома до таких захворювань відноситься? Якщо в родині в когось?
Ну, в цілому глаукома – це захворювання багатофакторне і багато є різних типів глаукоми.
Угу.
Найскладніше і найбільш розповсюджена так звана первинно відкритокутова глаукома.
Угу.
Сама по собі первинно відкритокутова глаукома не вважається спадковим захворюванням, але анатомічні, будь-яка глаукома, вона супроводжується анатомічними змінами самого ока. Якщо в молодому віці такі анатомічні зміни могли не призводити до такого явища, як глаукома, то з віком, внаслідок розвитку інших вікових захворювань, таких як катаракта, наприклад, то глаукома може призводити до втрати зору. Що стосується взагалі, от я взяв тут, ви наголосили на тому, що я взяв схеми такі Ну, в двох словах, що таке взагалі глаукома?
Так. Угу. Угу.
Тому що багато пацієнтів наших, багато телеглядачів, можливо, з цим стикалися, а багато навіть не знають, що це таке. Тому глаукома, якщо в двох словах це сказати, це атрофія або гибель зорового нерва, яка розвивається внаслідок, як правило, підвищеного внутрішньоочного тиску. І це проявляється втратою поля зору. От це в даному випадку, оце поле зору пацієнта з другою стадією глаукоми.
От потримайте так. Угу.
Тобто тут ось видно, оце чорне, це те поле зору, яке вже втрачено пацієнтом. Це те поле зору, яке ще зберігається у пацієнта і завдяки якому він бачить. В принципі, з таким полем зору, це друга стадія глаукоми, з таким полем зору пацієнт може бачити до 100%, і він може навіть не підозрювати, що в нього є глаукома.
Це друга стадія, ви знаєте, так? Угу.
Через те це захворювання таке й небезпечне, тому що дуже часто наші пацієнти приходять уже до нас от з такою, наприклад, стадією глаукоми.
Так, чорне поле, нагадуємо, це те, що вже не бачить людини.
Тобто це те, що вже не бачить. От так це називається трубчате поле зору, коли пацієнт бачить ніби як в дверну замочну скважину.
Угу.
Так?
Скажіть, це яка стадія зараз те, що ви?
Це вже третя стадія, або далеко зайшовша глаукома.
Це вже третя, так? Так.
Ну і ось є отака, по різних класифікаціях це може бути теж вважається третя або вже четверта стадія глаукоми, коли поле зору вже так зване ексцентричне.
Угу.
Тобто по центру пацієнт уже не бачить, бачить тільки маленький острівець поля зору збоку.
Угу.
Тому дуже часто приходять до нас пацієнти з такими вже крайніми стадіями глаукоми, і ми вимушені або призначати якесь лікування, або робити операцію, і ми попереджаємо відразу пацієнтів, що, на жаль, зір повністю відновити неможливо, тому що те, що вже загинуло, його не відновиш. Тому, звичайно, якщо у когось в сім'ї там батьки, дідусі, бабусі мали таке захворювання, як глаукома, самий звичайний тест себе перепровірити – сісти в одному положенні, затулити одне око, затулити друге око і побачити, наскільки об'єм поля зору збережений на одному оці і на другому оці.
Угу.
Якщо такі...
Так, чекайте, затулити одне око, затулити друге око. Це ж не одночасно. Поясніть, як зробити правильно. Затулили одне око просто, ну, затулили.
Сіли, дивимось, дивимось в одну точку на стіні.
Так.
Затулили одне око, подивились, скільки, от коли дивишся в одну точку на стіні, який об'єм поля зору збережений.
Так, ну, зрозуміло. Угу. Так, потім друге.
Потім затулив друге око, теж в одну точку дивишся, скільки збережене поле зору.
Угу.
Це, до речі, тест такий і для пацієнтів, які вже мають глаукому, отак в домашніх умовах, тому що в наших поліклініках зазвичай до чого зводиться діагностування глаукоми? Просто до вимірювання внутрішньоочного тиску.
Міряю тиск. Так.
А поле зору, отакі тим більше високочутливі методики, от як тут представлена ця методика, такі є тільки в спеціалізованих клініках, і дуже часто пацієнт не звертається туди.
Угу. Угу.
Прийшов, тиск поміряв, а тиск у нього добрий, але тиск міряється однократно в один момент, і, як правило, пацієнт, якому вже призначили глаукому, перед цим закрапав краплі.
Угу.
А буває так, що прийшов пацієнт, краплі закрапав, тиск хороший, його й відпустили. А додому прийшов і не крапає краплі.
Скажіть, може бути, що на двох очах абсолютно різне поле зору? Там краще бачить, там і так і є, так?
Зазвичай так і відбувається. Тобто глаукома – це захворювання, яке має анатомічну схильність. І, ну, я думаю, вам іще зарано яке має анатомічну схильність, але, як правило, розвивається на одному оці, потім розвивається на другому оці.
Що ви за таємниці відкриваєте? Кажіть.
І дуже часто глаукома сумісна з таким захворюванням, як катаракта. Тобто будь-які захворювання або травми переднього відрізку ока, вони можуть супроводжуватися підвищенням внутрішньоочного тиску і, відповідно, розвитком таких атрофічних змін.
Угу, угу. Ми передаємо слово додзвонювачу, говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Добрий.
Шановний лікарю, я вас вітаю, і Лейлочка, вас теж, я дуже вас люблю.
Ой, спасибі.
Доктор, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, що може бути з моїми очима?
Дякую.
Я поїхала в Трускавець в июні місяці, там дуже захворіла, перенесла, ну, грипозне состояние. Приймала бісептол, там ще якісь антибіотики, не пам'ятаю вже. І почали в мене глаза слізитися. І от я приїхала, а воно в мене не проходить. Ви розумієте, я, якщо промию чаєм, 2 дня немає.
Угу.
Або понервничаю, чи це в мене нервний, може, це давлення. От чого воно може бути? То воно проходить, то воно знов появляється.
Так, дякую.
І прям слізяться страшно як.
Так, дякуємо.
Чи от телевізор?
Чекаємо далі 223 09 71. Дякуємо за приємні запитання. Бачите, вам запитання, а мені освічення. І мені приємно, вас теж люблю. Кажіть, що може відбуватися?
Сльозотеча – це є симптом. Сльозотеча може супроводжувати багато різних захворювань.
Угу.
В тому числі це можуть бути функціональні явища, пов'язані там з вегетосудинними розладами, якщо мали місце прийом якихось ліків і так далі. Тому в даному випадку потрібно теж звернутися до лікаря для того, щоб правильно підібрати тактику лікування, тому що лікування даного симптому теж воно може бути абсолютно різним, в залежності від того, з яким захворюванням ми стикаємось. Бувають випадки, коли потрібно робити якісь оперативні втручання по відновленню проходження сльози через нососльозний канал. А буває це просто явище, пов'язані з так званим синдромом сухого ока, коли відбувається неадекватне по кількості або по якості продукція, неадекватна продукція сльози, внаслідок цього і відбуваються такі симптоми. Тому треба просто звернутися і можна буде продіагностувати і вам допомогти.
Ще одного додзвонювача слухаємо. Прошу, ви в ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Я хочу запитати вас. Пройшло 10 днів, як я зробила операцію катаракту і глаукому лівого ока.
Угу. Це якраз суто до вас. Скажіть.
Суто до мене.
Тепер після 10 днів я дуже погано стала бачити на праве око.
Угу. На інше.
Чи це так може раптово знижуватися чи підвищуватися тиск? На правому оці тиску не було.
Не було там, все нормально було з тим оком, так? Ну, не було діагнозу там.
Да, було все нормально, а тепер чогось я стала геть погано бачити на праве око.
Угу. Так, дякуємо, що зателефонували. Це, знаєте, я кажу, прямо до вас такі запитання.
Ну, я сподіваюся, що операція на тому оці, яке вам прооперували, пройшла успішно і ви на нього бачите. А що стосується другого ока, то очі, як правило, не взаємопов'язані між собою, і операція на одному оці не повинна спровокувати якесь захворювання другого ока. Можливо, це суто психологічний фактор, тобто якщо у вас була досить суттєва катаракта на одному і на другому оці, і ви звикли бачити і сподіватися на те око, яке зараз ніби ви вважаєте погано бачачим, то після операції, тоді, коли ви стали гарно бачити уже тим оком, яке гірше вас бачило, то ви починаєте відчувати погіршення зору на те око, яке ніби бачило краще.
На це, так?
Але в будь-якому випадку, якщо любий симптом різкого погіршення зору, це обов'язково зустріч з офтальмологом і обов'язково консультація, тому що це можуть бути якісь дійсно захворювання. Може, це суто психологічний фактор, а може це бути якесь захворювання, пов'язане з сітківкою, може бути якесь захворювання, пов'язане з рогівкою. Тобто маса інших захворювань є, які супроводжуються втратою зору.
Скажіть, а після якого часу, якщо було зроблено людині, ну тут ми почули за глаукома і катаракта, одночасно, я так розумію, можна провести, так, втручання хірургічне, так і роблять, так?
Ну, як правило, так і робиться.
А після якого часу зір, скажімо так, зрозуміло, що на 100% може людина не буде бачити, але через скільки днів відбувається, що дійсно людина починає бачити гарно? Ну, в цьому випадку я так розумію, що якщо вдало все пройшло, то гарно має бачити.
Ну, в моїй практиці ми операції робимо, я особисто операції роблю під місцевою анестезією, і пацієнт відразу після операції практично може вже тим оком, яке проопероване, може бачити.
Угу. Ага. Угу.
Єдине, що зазвичай, тобто всі маніпуляції, які супроводжуються на оці, вони супроводжуються, звичайно, робляться і малесенькі розрізи, і все-все-все є заощадливі технології такі. Але ми пацієнту після операції зразу око заклеюємо. Коли медсестра приходить Уже закрапувати краплі цьому пацієнту там через 2 години, наприклад.
Я чому, знаєте, я і не лікар, я чому запитала? Думала, що може ще досі людина поки що з заклеєним оком ходить, і навантаження йде на інше око, і тому вона думає, що гірше бачить. Не може так бути довго, так?
Ні, це ні. Ми пацієнт уже з розклеєним оком в домашніх умовах ходить відразу після операції.
Не може. Я зрозуміла. Угу. Зрозуміло. Угу.
Тобто ми пацієнта в цей же день відпускаємо додому, і він уже в цей же день цим оком може бачити.
Угу. Розкажіть, а скільки операція триває?
Ніяк.
Ну, цікаво.
В залежності яка, якщо мова йде лише про катаракту, то це приблизно 10-15 хвилин повністю вся операція триває.
Так. Угу.
Якщо мова йде про катаракту з глаукомою, комбінована операція, то триває десь приблизно там 25-30 хвилин.
Тобто до години? До години все одно, так?
Звичайно, звичайно.
Нас?
Зараз такі технології, тим більше, ну, якщо мова йде про комбіновану операцію катаракта з глаукомою, наприклад, особисто є операції мною запатентовані, які я проводжу в тому числі і на відкритих семінарах, пов'язаних з живою хірургією, так, лікарями за кордоном.
Угу. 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 Показуєте, так?
Тому
У нас є додзвонювач, будемо слухати. Говоріть.
Алло, добрий день.
Говоріть. Так.
добрий день.
В мене постійно погіршується зір, і тепер я ношу четверо окулярів. Одні для читання, одні вдаль і одні ще, які в квартирі, вони біфокулярні. Я періодично проводжу судинні такі лікування, як то актовегін, мілдронат, відповідно тіло, мільгама. Але я бачу, що воно мені не дуже допомагає. І мені так уже надоїло це носити ці окуляри, одні знімаєш, другі одягаєш. Як мені так, щоб хоча б двоє мене були, так от одні щоб на вулиці чи в приміщенні, а інші для читання.
Так, дякуємо.
Ну, я розумію, що наш телеглядач вже знаходиться в такому віці, що це є фізіологічне явище, коли потрібні окуляри для близької відстані. Але, судячи з того, що наш телеглядач каже, швидше всього ми маємо місце тут з таким захворюванням, або навіть це не захворювання, це аномалія рефракції, яка називається далекозоркість. Значить, єдиною методикою зараз сучасною, яка дозволяє вам зняти і позбутися окулярів, це, як би це не звучало прикро для вас, це хірургічне лікування саме катаракти, заміна кришталика, таким чином, щоб ви без окулярів, кришталик – це лінза, яка імплантується всередину ока.
Хірургія. Угу.
Завдяки тому, що ми можемо цей кришталик імплантувати різної по ступені заломлення, в зв'язку з цим ми можемо так зробити, щоб ви далеко бачили взагалі без окулярів. А для читання потрібні окуляри. Це така операція, називається рефракційна заміна кришталика. Тобто заміна кришталика Для того, щоб ви позбулися окулярів.
Ми, повертаючися до ваших схем, хочу одразу, тому що обіцяли про це поговорити, але кілька хвилин цьому присвятимо. Дивіться, якщо друга стадія, то це те, про що ви говорили, коли ще поле зору не зовсім затемнене, тоді може ще крапельки допоможуть? Чи вже...
Ну, дивіться, будь-яке лікування глаукоми, воно зводиться до наступного. Тобто ми, лікарі, повинні зробити усе від нас залежне, щоб оце поле зору погіршувалось з мінімальними темпами або не погіршувалось взагалі.
Угу. Угу. Взагалі. Угу.
Звичайно, глаукома – це, ну, за сучасними уявленнями, це безперервно прогресуюче захворювання, тому що б ми не зробили, поле зору буде завжди погіршуватися, але темпи будуть різні. Тому, якщо, наприклад, пацієнту ми призначаємо крапельки, і він проходить діагностику для визначення поля зору, і поле зору цього пацієнта тримається таке, як було попередньо, значить, краплі для нас є ефективними і для цього пацієнта.
Угу.
І пацієнт може їх далі закрапувати, ці краплі. Якщо ці краплі не допомагають, поле зору погіршується, підвищується внутрішньоочний тиск, то зрозуміло, що потрібно приймати якісь інші засоби. Існує дуже багато фармакологічних засобів лікування глаукоми. Існують багато різних типів операцій. Але бачите, те, з чого я починав, що глаукома, на жаль, це причина, на першому місці причина сліпоти і в світі, і в нас в Україні. Тому, звичайно, основний напрямок лікування глаукоми – це рання її діагностика, адекватне призначення засобів або медикаментозної, або хірургічної корекції і постійний нагляд за пацієнтом. Тобто, як пацієнт буде скрупульозно виконувати всі настанови лікаря, від цього буде залежати його зір.
Ми слухаємо додзвонювача, будемо завершувати. Прошу, в ефірі говоріть.
Алло, доброго дня вам.
Добрий день.
Говоріть, будь ласка, так.
У мене таке питання. Я маю такий діагноз – діабетична ретинопатія, начальна катаракта обеих глаз. А от мені рекомендує доктор пройти ФАГ для уточнення необхідності СЕК. Що це? Поясніть, будь ласка, що це таке ФАГ?
ФАГ – це флюоресцентна ангіографія судин сітківки. Тобто той діагноз, який у вас є, це діагноз захворювання сітківки, пов'язаний саме з цукровим діабетом. При даному захворюванні дуже часто розвиваються незворотні зміни сітківки. І для того, щоб визначити найбільш ефективний метод лікування в вашому випадку, вам і призначили це обстеження, яке називається флюоресцентна ангіографія сітківки.
Тому що, можливо, вам потрібно просто медикаментозна корекція цукрового діабету і якісь курси лікування вашої сітківки, які дозволять стабілізувати ситуацію. А можливо, там є вже крововиливи всередину сітківки і є так звані зони ішемії сітківки, і вам потрібно робити лазерне лікування. А можливо, там є у вас набряк в центральній області сітківки, так звана діабетична макулопатія, і вам потрібно введення спеціального препарату всередину ока, який дозволить цей набряк зменшити або взагалі його уникнути. А можливо, там уже такі можуть бути зміни, які потребують хірургічного лікування. Тому це сугубо діагностична процедура, яка дозволить правильно вибрати тактику вашого лікування.
Вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні у другому блоці у нас в гостях був Володимир Мельник, кандидат медичних наук, хірург-офтальмолог вищої категорії, член Європейської асоціації катарактальних хірургів. Ми переходимо до третього блоку, до корисних порад. Про те, що якість сиру зараз не та, від обурених покупців доводиться чути чи не кожному магазині. Особливо швидко поширюється нині інформація про наявність у сирах рослинних жирів, які кмітливі виробники додають у продукт, аби повністю або частково зекономити на молочній сировині. Як вибрати справжній якісний твердий сир? Поради у наступному блоці. Не перемикайте.